Протягом останніх 15 років навпаки зменшується частота різних форм сексуальної активності. Причому цей процес прискорюється, і під час пандемії він ще став швидше. Але навіть за пандемійне десятиріччя збільшилася 1,5 рази кількість і хлопців, і дівчат, які ніяких форм сексуальної активності не практикують. Чим це пояснюється? Називають і те, що пізніше починають працювати, довше живуть з батьками, менше вживають алкоголь, але в першу чергу це все ж таки інтернет. Це комп'ютерні ігри, порнографія. В одній бесіді з досить великою групою як хлопців і дівчат мені сказали, що зараз молоді люди менше прагнуть знаходити собі пару дівчат, тому що це пов'язано з зусиллями, витратою часу, ресурсів, навіть грошей, і результат невідомий. Простіше порнографія, ну і різні форми самозадоволення. Коли я заперечив, що це ж сурогат, мені відповіли, що існує ціла індустрія і попит великий. Ну, але в результаті ми самотні. За дослідженнями багатьох останніх десятиріч, половина дорослих людей відчувають самотність. І дуже важливим аспектом цієї самотності якраз є відсутність романтичних і сексуальних стосунків. Зрозуміло, що це явище має дуже багато причин, але в нашому індивідуальному житті ми можемо спробувати розібратися, чому саме так у нас, і спробувати щось змінити. Сьогодні ми розберемо для цього приклад, який нам запропонувала Настя.
Є одна дівчина, вона переїхала нещодавно, можна сказати, до іншого міста, почала там нове життя і влаштувалась працювати в новий колектив. І така історія, те, що на самому початку в неї відродилась така прям яскрава симпатія, такі яскраві емоції до одної людини. Вони потрошку почали пізнавати друг друга, спілкуватися ближче-ближче. І ці такі, як внутрішні почуття, вони зростали, такі якісь, можна сказати, як кажуть дуже часто, якісь такі бабочки всередині, коли тобі прям хочеться там побачити іще. Але В якийсь момент трапилось те, що все ж таки вони пішли на побачення, потім ще пішли, більше, більше пізнавали друг друга, але, ну, якби їй протягом якогось часу все ж таки було цікаво, але коли вже трапився саме поцілунок, вона сказала, що все, то есть я зрозуміла, що ця людина більше мені не цікава. Ну, ось це трапилось, мені навіть неприємно більше пізнавати її, мені неприємно з нею спілкуватися, мені неприємно якби дізнаватися далі про її життя. І вообще, ну, взагалі, якби якщо взяти якісь романтичні оці відносини, які зарождались на той період, все, ну, воно просто зруйнувалося.
Що в неї всередині відбулося, коли так, а чим вона розчарувалась?
Розчарування. Якщо так в плані за почуття внутрішні, ну, можливо, як очікування від себе, як коли я запитала, навіщо взагалі ти це зробила, якщо, ну, якби, можливо, ти, ну, якби не хотіла, якщо все так закінчилось. Вона каже, це як, ну, мені просто було цікаво, що буде, типу, що я відчую. Ну, якби це було просто через якусь цікавість.
А розчарування від чого саме? Від поцілунку?
Те, що вона зрозуміла, що їй байдуже на людину, і вона нічого до нього не відчуває, якби, ну, саме як до чоловіка, особистості. І вона каже, як в мене якась, в мене як повага до нього, вона як зруйнувалася. Ось так ось.
А як так різке переключення, коли як відбулося, що все ж таки оці метелики, як ви говорите, якісь були, начебто, а потім раптом миттєво їх не стало.
Так, дуже різко. Угу. Зникли. І, ну, наприклад, коли далі ми спілкувалися, як мені здається, можливо, це як такі саме найважливіші, найдорожчі відносини в житті, в сім'ї, вони завжди відривалися на якомусь етапі. Тобто вони не були постійними ніколи.
Угу.
Ну, там вона уходила зі своєї сім'ї до тітки, бо там неможливо було жити і не було таких близьких відносин.
Угу.
І це був якийсь як процес, те, що ці люди, вони десь там знаходяться. Ну, не поруч з нею, а постійно десь далеко. І оця емоційна реальна близькість, вона не знайома людині. Тобто їй просто як боязно, вона лякається, бо вона якби до цього не звикла.
Вона лякає.
А як насправді, наприклад, взяти це і зробити, вона не розуміє, в неї нема цього поняття, як це робиться.
Тобто цього ніколи не було з одного боку, а з іншого боку лякає. Що саме лякає? Самі стосунки чи їх втрата, можливо, в майбутньому?
Лякає те, що, напевно, буде боляче так, що вона може відкритися, як колись, напевно, це було, і вона не відчувала той підтримки, яка повинна була бути. І далі вже страх, те, що бути настільки прям <clears throat> настільки близькими, це не є безпечно. Просто саме для неї, для її внутрішнього стану це щось таке дуже те, що може її зруйнувати, так. Щось таке небезпечне.
Вже такий класичний випадок втрати довіри до близьких стосунків, боязні їх із-за того, що це довго не буде тривати, це точно закінчиться.
Так.
І як ви думаєте, це лише один випадок був у її житті, чи це якась типова динаміка?
Ну, якщо брати такі романтичні відносини, то вони всі не ну, саме до близькості такої і саме, напевно, такої душевної, емоційної, вони ніколи не доходили.
Як це відбувалося? Якась динаміка була, як маятник чи щось інше? Вище, далі?
Ну, емоції спочатку з'являлися, потім це якийсь час відбувалося, але як, ну, більш, напевно, як не щось таке серйозне, а більш як якась гра, напевно, якийсь час, що ось там ти мені подобаєшся, я тобі там сьогодні ми спілкуємося, завтра ні, але коли вже щось прям воно йде стабільно, відкрито, якби так гармонійно, коли люди прям починають от прям серйозно бачити, то вона розуміє, що вона не знає, як себе поводити. Ну, що це таке? І вона, напевно, так себе сама починає поводити і провокувати, напевно, цю людину, що потім так, вона також відходить від неї, і вона
Тобто трохи відштовхує, можна сказати.
також вже не хоче з нею, і вона бачить, напевно, відчуває ці її дивності в її саме поведінці, як вона себе поводить.
Тобто провокує саме відштовхування, якусь загострення стосунків для того, щоб ще її, ну, повністю не відчувати, що це вона сама так зробила.
Так.
Так?
Так, так.
Угу. І як ви думаєте, насправді вона хоче цих стосунків?
Чи її задовольняє така гра, як спосіб життя, спосіб проведення часу?
Ну, всередині, звичайно, дуже хоче. Ну, це як таке двояке, якби вона хоче і вона дуже боїться. І вона хоче, але вона не може це допустити, щоб ця якась грань, вона зникла. Ну, людина просто не може її вже перейти.
Тобто це такий бар'єр
Емоційний.
ризику, ризикований, який вона не хоче переходити.
Мгм.
Але, можливо, не лише із-за того, що це ризиковано, можливо, вже ще щось інше з'явилося додатково потім. Це як звичка чи щось ще.
Ну, це як розуміння того, що вона каже, я не розумію, навіщо саме.
Чи лише ризик?
Ну, от, напевно, це буде, але навіщо? Ну, просто, якби, вона знає, що це не є безпечно, що це не є комфортно, що і, якби, і вона якби раціонально намагається, ну, вона розуміє, що емоційно вона дуже боїться, і вона раціонально хоче якби собі показати і раціонально якби довести, навіщо це їй потрібно взагалі, ну, ці саме відносини.
Угу. Тобто вже якесь переконання сформувалося, що, в принципі, без цього можна жити і обійтися, так? Що це не обов'язковий елемент життя.
Так, так.
Угу. І мені здається, що це от якраз у багатьох людей саме є проблемою. Не просто те, що описано класичний випадок, боязнь близьких стосунків, що ми тут побачили, що було і кілька десятиріч тому в таких травматичних випадках, а ще і потім певне сформований погляд на світ, на стосунки, як щось не дуже обов'язкове, не дуже потрібне. Адже зараз, в принципі, ми живемо в такому урбаністичному середовищі, де кожна людина сама по собі, де вона, в принципі, може жити комфортно сама, побут, професійна діяльність так влаштована.
Мгм. Мгм.
А якщо утворюється пара, чи тим більше діти, то це завжди вихід тоді вже за межі зону комфорту. А сучасне суспільство споживання якраз воно орієнтоване на те, що на роботу, кредит, мікрокредит чи якісь там на споживацькі цілі більше споживав, поїхав, відпочив, знову на роботу. Ну, тобто отак от бізнес, реклама і життя працює. І щось таке зробити стає все важче і важче, і ми бачимо, що в принципі от якраз і є та половина людей, які самотні, відчувають самотність, але ж вони не виходять за ці межі.
Ну так.
Як ви думаєте, чи варто виходити, все ж таки пробувати, чи взагалі от такий спосіб вже він є адаптивним для сучасного суспільства, він для більшості людей підходить?
Варто, звичайно, бо це як що то звичка, просто вона як більш негативна, що то якби людина буде намагатися поступово пробувати, пробувати, але якщо взяти саме її емоційний стан, що вона розуміє, що не хоче більше цьому жити, як їй просто звичкою намагатися це перебороти, чи як?
Не хоче жити в цьому?
Якщо вона це її руйнує, так, якщо вона розуміє,
В чому саме? В тому способі життя, який закріпився?
так, ну, при тому, що вона ходить на якісь, як сказати, такі курси, де вона вчиться, як, напевно, там спілкуватися, як правильно ходити на побачення. Але навіть при цьому вона каже, для мене це просто, ну, типу таке, просто поспілкуватися, я не буду ніяк, ну, серйозно якби до цього ставитись. Ну, з однієї сторони, з боку, це правильно, ну, якби, бо в неї нема такої завищеного очікування, що ось там це все там прям, ну, взагалі там моя там чуть ли не доля, там все моя там якась там мрія. Ні. Вона так якби начебто спокійно відноситься, але всередині це взагалі, мені здається, як більш від страху, бо вона розуміє, а якщо взагалі от реально я там в цю людину зможу ну, там закохатися, що, типа, що буде потім? І тому
Тобто все ж таки це маскування таке на рівні пояснень, на рівні картини світу, оцього страху виходить, скоріше за все.
це так, так.
Ну, тоді залишається усвідомити оцей свій страх, його причини.
Мгм.
Можливо, тут важливо ще також саме пережити його повторно для того, щоб винести за межі себе. Коли ми переживаємо ці травматичні дитячі події, травми в стосунках, коли комусь розповідаємо про них, ну, вони стають не такими вже страшними, ми дивимося на них збоку, і начебто таке, що в інших людей буває, і буває і гірше, і начебто ж.
Мгм.
А коли ми в цьому варимось, нам здається, що це найгірше, що може бути, ми у цих емоціях занурені.
Отже, розповісти, пережити повторно, але справді емоційно пережити емоції ці, як відпустити.
Мгм.
Ну, можливо, якось врегулювати для себе той конфлікт з тими значущими людьми, які чогось не додали.
Як, ну, напевно, як знову пережити якесь майбутнє, точніше, своє минуле.
Можливо, батьки це минуле. Так, і зрозуміти, що саме там коренем є проблем, і, можливо, відпустити це, зрозуміти, що тоді це була катастрофа для маленької дитини.
Мгм.
Це було дуже небезпечно, це був майже кінець життя, а зараз, ну, для цієї дорослої людини, яка вже вміє адаптуватися, керувати своїм життям, це вже те, з чим вона може впоратися.
Це як прийняти те, що цей страх, що якщо щось навіть вона закохається, щось піде не так, і щось там таке буде відбуватися, що це не є якби смертельно, що вона зможе це пережити, подолати це.
Так, ну, якщо вона пережила то те в дитинстві без цих ресурсів, які дорослої людини, внутрішніх, то тим більше зараз вона це зможе вже зробити.
Мгм.
Але, ну, не орієнтуватися лише на те, що це обов'язково буде. Зрозуміло, що ми ж хочемо все ж таки саме близьких стосунків, яких не було тоді, і саме їх бачити, як те, до чого рухається, те, що заради чого ризикує, ну, можливістю цієї невдачі, так?
Ну так. Мгм. Мгм.
Так, як то говорять, що хто не живе, тому і не помирати, так? Ну, от, отже, якщо ми залишимось в цьому стані, то дійсно з нами нічого не трапиться, ні поганого, але й гарного також. І зрозуміти, що от, можливо, позитивний баланс буде все ж таки в результаті. Так, буде якісь проблеми в стосунках. І, ну, не буває, що ми знаємо ідеальних стосунків, але це живі стосунки, це живі люди. І, можливо, це і є найбільш привабливим і гарним, що вони непередбачувані, живі і не ідеальні.
Ну, так, так. Але плюс ще паралельно можна звернутися, як, напевно, до психолога і якийсь час, скільки їй знадобиться, ходити.
Ну, до того звернутися до психолога, для того, щоб зрозуміти оці причини, ви зараз їх пояснили, можливо, вона не до кінця їх ще всі ці травми, не лише на розумовому рівні, а от на рівні емоційному, де ці корені, пережити їх і відпустити тих, хто на тебе образив, хто тобі чогось не додав.
Мгм. Мгм.
Можливо, зрозуміти, що вони просто були слабкі люди, які, ну, Не тому, що вони хотіли чогось поганого.
Мгм.
Можливо, хтось навмисно образив, але також залишити це поза собою, не давати цьому псувати своє життя.
Мгм.
І далі вже тоді, після цього, входити в нові стосунки, от, ну, чи наприкінці цього процесу, тому що одного розуміння оцього минулого не буде достатньо для того, щоб щось змінити.
Мгм. Мгм. Ну, поступово.
Потрібно і це реалізувати у власному житті. Інакше, ну, воно зависне у повітрі і повернеться все до того, що було.
Мгм.
Тобто оцей позитивний досвід стосунків, він закріплює будь-які результати психотерапії, ну, психотерапії такого плану стосунків.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, але зрозуміло, що потрібно, щоб вони були все ж таки бажано на початку з позитивним балансом. Тому тут все ж таки я обережно, проте рухатися. Ну, а чи потрібний тут психолог, чи як коуч, який допомагає, чи не потрібний, чи хтось інший, ну, це вже вирішувати в індивідуальному випадку, і самі також.
Мгм. І далі, напевно, це кроки її саме в емоційному і в реальному просто світі, робити щось для цього постійно. Кожен раз у спілкуванні і пропрацьовувати ці емоції, ці почуття.
Так.